Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, і у цьому відео хочу поділитися з вами добіркою книг, які можна прочитати за вихідні. Взагалі, ідея такого відео з'явилася у мене тому, що багато моїх друзів, знайомих кажуть, що залишається дуже обмаль часу на читання, коли працюєш, займаєшся якимись домашніми сімейними справами, то почитати виходить десь на вихідні 1, 2, 3 вечори максимум. Тому я якраз зробила таку підбірку невеликих книг за обсягом. Вони всі я обирала за критерієм десь 300 сторінок, тут, здається, одна буде трошечки більша. Я обирала книги з напруженим або якимось таким чіпляючим сюжетом, які б хотілося б дізнатися, чим вони завершаться, і дочитати за вихідні їх до кінця. Ну і ще один критерій, на який я звертала увагу, це щоб була різноплановість жанрів, тому що загалом, коли я подумала про книги, які легко захопливо читаються за кілька вечорів, то одразу згадала багато трилерів і детективів, але врешті вирішила більш різноманітною зробити цю добірку, тому тут буде і сентиментальні, і реалістичні романи, будуть і психологічні трилери, і детективи, звісно ж. Але давайте вже переходити до книг і детальніше про них говорити. І перша книга, яку я згадала для цієї добірки, це книга «Талановитий містер Ріплі» Патрисії Гайсміт. Я не знаю, чи є вона зараз ще в продажу, до речі, але я свого часу дуже давно її читала ще в електронці, коли вона з'явилася в папері у КСД, то я, не вагаючись, її взяла, тому що подумала, що точно захочу її перечитати. Ця історія розповідає про хлопця, який з бідної сім'ї, у нього небагато можливостей і перспектив, але у нього є знайомий, який якраз є нащадком багатої родини і користується всіма можливостями свого положення. І от, власне, наш головний герой нам хоче зайняти його місце. Як він це робить, я не буду розповідати. Можливо, ви бачили екранізацію, то вже знаєте зав'язку сюжету, але скажу так, що наш головний герой краде особистість цього свого знайомого для того, щоб забезпечити собі таке безтурботне життя. Але, звісно, таке життя безтурботне у нього не дуже виходить, тому що так <laughs> не буває в житті все ідеально. І загалом ця книга, чим вона мені сподобалася, вона постійно тримала в напрузі. Тобто ми постійно з головним героєм дуже тонко відчували оцю межу, чи викриють його, чи ні, постійно ось цю ризик, небезпеку, яку його супроводжують, коли він від кожного шороху був насторожі, коли він постійно вигадував, як йому приховати свою витівку, ну не те, що витівку, злочин справжній. І тому ця книга для мене така Легка в читанні була, але дійсно дуже цікаво, тому що цікаво, як все завершиться, і цікаво, як виплутається чи не виплутається з цього всього наш головний герой. Ну і крім того, тут події розгортаються на півдні Європи, Середземномор'я, дуже красиві описи міст, курортів середземноморських, тому вона ще і така досить атмосферна, тому можете її сміло брати кудись у відпустку, якщо виберетесь. А так, загалом, це цікава якраз книга, невеличка, яка підійде на кілька вечорів почитати. І можна, до речі, глянути і екранізацію, там в головних ролях Метт Деймон, здається, ну, відомий такий каст, уже зараз не згадаю точно хто, тому щиро рекомендую. Наступний автор, якого, мабуть, я не могла оминути, розказуючи про книги, які швидко і захопливо читаються, це Стівен Кінг. І я обрала його книгу «Мізері», тому що вона, по-перше, невелика за об'ємом, і вона також, ну, у Кінга багато таких книг з напруженим сюжетом, але є книги якісь з довгим вступом, з передісторією якоюсь. То у «Мізері» такого немає, тому що тут майже одразу починається екшен, одразу починаються події, одразу ми знаємо, що головний герой потрапляє в аварію, його рятує звідти жінка, і от в цієї жінки не все в порядку з головою, скажімо так. І так стається, що наш головний герой улюблений письменник цієї жінки, і їй не дуже сподобалося, як він вчинив з її улюбленим любовним циклом, який він, власне, і писав, і тому вона його всіма людськими і нелюдськими методами, користуючись його травмами, змушує переписати такий кінець історії, який би вона хотіла. Це така моторошна книга, і якщо ви любите такі книги і фільми, від яких у вас аж мурахи по тілі, і ви дуже вболіваєте за головного героя, вибереться він чи не вибереться, чи вдасться йому чи ні, що на нього там чекає, то дуже рекомендую. І тут дуже така харизматична особистість самого головного героя, письменника, який, незважаючи на все те, що з ним стається, якось намагається інтелектуально боротися з цією ситуацією і думати, як він себе може врятувати, і не здається, а власне весь цей шлях бореться до останнього. Наступну книжечку я обрала не стільки за стрімкий сюжет, а скільки за те, як вона легко і швидко читається і залишає після себе якийсь такий післясмак і роздуми, і її цікаво обговорити, тому що якось не все видається однозначним з першого погляду. Це «Привиди дому на пагорбі» Ширлі Джексон.
І ця книга нам розповідає про дівчину, яка, ми так здогадуємося з її думок, до яких вона час від часу повертається, що у неї якась була не дуже проста сімейна ситуація, вона доглядала довгий час за матір'ю своєю, і, власне, у неї не було якогось свого життя, вона ніякі вчинки не приймала самостійно, її постійно контролювали мама і сестра. І от врешті її такий самостійний дорослий вчинок була поїздка до привидів, <laughs> по Фрейду обмовка, до будинку, в якому, за слухами, за легендами, водяться привиди. І от один дослідник, доктор, хоче справді зафіксувати, що ж там такого, задокументувати, що ж там такого відбувається. І він збирає таких ніби добровольців, які б хотіли пожити в цьому будинку і на собі відчути, переконатися, і занотувати, передати якісь свої відчуття, враження, що там з ними відбувалося. І от, власне, наша головна героїня, одна із учасниць цього експерименту, і ми дізнаємося, що там буде відбуватися в цьому будинку, що буде відбуватися з нею, і як ось цей її бекграунд такого нездорового дорослішання врешті перенесеться у її намагання стати самостійною і незалежною особистістю. Дуже така цікава історія, і знову ж таки, яку захочеться обговорити, тому раджу вам домовлятися з кимось її читати, і яка точно залишить у вас такий післясмак, і, можливо, вам теж, як і мені, захочеться ще почитати Ширлі Джексон. Вона такий класик психологічних трилерів, ну, не детективів, все-таки психологічної такої прози і містики у американській літературі. Якщо ви думаєте, що цією добіркою я хочу перетворити якісь ваші читацькі вихідні на жахастик, <laughs> то повірте, ні. Тому далі трошки розбавлю книги більш сентиментальними, милими речами і покажу вам абрикосову книгарню. Ця книга, яку я читала нещодавно і яка мені дуже сподобалася, це історія про хлопчика, в якого помирає тато, а мати залишається без засобів на існування, і їй пропонують роботу у маєтку пана, але там немає місця для дитини. І от хлопчику доводиться переїжджати до своїх тітки і дядька, з якими його батьки не дуже контактували через певні там сімейні суперечки. І, власне, у хлопчика починається життя без батьків, ось з цією тіткою і дядьком в новому для нього будинку. Він починає заводити нових друзів, нових знайомих і взагалі дорослішає у цьому середовищі. І це дуже Добре і гарно розказана історія про дитинство, про дитячі страхи, про дитячі переживання, про тугу за мамою, про вибір, який ми робимо іноді в дитинстві, про уроки, які нам часто трапляються не по дитячому плечі, але які нас роблять сильнішими і дорослішими навіть у ранньому віці. І мені дуже якось відгукнулася ця історія про цього хлопчика, і це передвоєнна Галичина, тут багато цього колориту для мене було, і знову ж цих галицьких страв, і ця тітка нашого головного героя, вона дуже така колоритна жінка-галичанка. Ну і крім того всього, тут ще розкривається історія родини, і врешті ця історія завершується уже Другою світовою війною, навіть закінченням Другої світової війною, і ми спостерігаємо уже навіть за нащадками і те, як життя цього маленького хлопчика врешті дало такий поштовх і дало історію продовження цілого роду. Дуже вам раджу, якщо ви не читали, а любите сімейні саги, любите історії дорослішання, як і я, то ось ця, ну, прям моя гаряча рекомендація. Ще одна тепла і добра історія, про яку не можу не згадати, тому що вона дійсно маленька і дуже легко і просто читається. Це клуб любителів книжок і пирогів з картопляного лушпиння. Теж неодноразово вже згадувала про цю книгу, але вона дійсно залишає дуже такі приємні відчуття. Вона розповідає про жителів острівка Герсі, який знаходиться, це територія Великобританії, він знаходиться неподалік самих Британських островів, і він був окупований німецькими військами під час Другої світової війни. І, власне, ми дізнаємося, як жителі цього острівка, які всі разом ніби один за одного тримаються, як вони боролися проти німецької окупації у свій спосіб, як вони її пережили, які втрати їх спіткали, як вони далі з цими втратами, з цим болем і з усім пережитим живуть. І це історія про те, як люди об'єднуються, як люди допомагають один одному, як люди зберігають людей, попри все те страшне, що їх оточує, що з ними відбувається. І крім того, це історія ще й кохання, і історія любові до книжок. Тому дуже вам рекомендую цю книгу. Вона справді затишна, мила і також є теж екранізація, якщо сподобається, можете подивитися ще й фільм. Якщо ж вам раптом захочеться якоїсь антиутопії чи більше фантастики, то раджу вам звернути свою увагу на книгу австрійської письменниці Марлен Гаусгофер «За стіною». Ця історія розповідає нам про жінку, яка якось поїхала з друзями у Альпи, у гори, у курортний будиночок мисливський, і вранці прокинулася одна. І виявилося, що вона ніби під таким куполом знаходиться, і більше живих людей не існує. Вижили тільки тварини і вона. І от що робити головній героїні, залишившись одною на світі, оточеною лише зеленню і кількома тваринами, які теж вижили під цим її куполом, під її прозорою цією стіною. Власне, це дуже цікава книга з точки зору виживання якогось, з точки зору взагалі розуміння цінності життя і цінності людських стосунків. І вона, з одного боку, така меланхолійна, навіює якийсь смуток, ну, як на мене, і якусь таку безвихідь, тому що жінка залишається, власне, за якоюсь прозорою стіною, з якої немає виходу. Але, тим не менш, це історія про те, як жити в гармонії з собою і як віднаходити сенси в собі. Тому дуже раджу, це дуже, до речі, незвична така для мене книга, але вона мені в свій час сподобалася і була цікавою для читання, тому теж можу рекомендувати, вона теж невеличка. А якщо вам захочеться більше реалізму, то тут я вам можу порадити такі гостросоціальні книги. По-перше, «Усюди жевріють пожежі» Селести Інг. А тут такий якраз гостросоціальний роман, він підіймає багато тем і з відносин батьків і дітей, і відносин і питання усиновлення, і питання асиміляції, і питання небажаної вагітності, і питання взаємодії з підлітками. Тут великий сплав всього, книга теж заставляє нас думати і приймати якісь рішення, і часто, дивлячись на історію головних героїв, я навіть не буду заглиблюватися в сюжет, тому що, власне, тут життєві такі ситуації описані, але вони нас підводять до морального якогось вибору. І справді, як і в реальному житті, часто не дуже легко зробити цей моральний вибір і зрозуміти, як же правильно, як тут вчинити, як буде краще і для кого має бути в першу чергу краще. Тому раджу вам, якщо ви любите якісь такі дуже реалістичні книги з такими відкритими питаннями про сімейні стосунки, про перелічене, що я сказала, то дуже вам рекомендую. І, здається, в нашого формату планується цього року нова книга Селести Інг видаватися, я б її теж почитала, тому що ця мені теж у свій час сподобалась. Вона, може, трошечки товстіша, ніж інші, тут 308 сторінок, але вона дуже легко і просто читається. І вона теж екранізована з Ріс Візерспун. Ще із такого реалістичного хочу вам порекомендувати збірку оповідань «Усмішки долі» Адама Джонсона. Цю книгу мені колись залишила Оля, моя подруга, яка переїжджала і роздавала свою бібліотеку. І я їй дуже вдячна за цю книгу, тому що тут такі оповідання, їх тут всього, здається, 6 чи 8, але Кожне з них просто залишає купу запитань і дуже запам'ятовується. Наприклад, тут є про вартового і одного із концтаборів оповідання, який навіть наприкінці свого життя не може усвідомити і не може допустити думки всього того страшного, що він робив. Він казав, що він просто спостерігач, він просто виконував наказ, і це його ніяк не торкалося. Це дуже цікава тут дилема. А тут є історія про батька, в якого залишається на руках маленька дитина, і якраз відбувається затоплення Нового Орлеану, і він не може приділити свій час і свою увагу цій маленькій дитині, у нього немає ні засобів, ні дому для того, щоб про неї дбати, і який врешті вибір йому залишається, що він робить з цією дитиною. І взагалі тут такі оповідання, які сама задумка яких дуже цікава, і вони мені дійсно дуже врізалися в пам'ять, і кожне з них заставляло задуматися. Якщо ви візьмете цю книгу на вихідні, то от вам раджу дозовано читати прямо по одному, ну, максимум два оповідання, тому що вони дуже концентровані і дуже, як на мене, такі гострі, які викликають неоднозначні відчуття, але точно не залишать вас байдужими. І ще одна гостро така соціальна книга, детектив напів, це «Проти ночі» Поліни Кулакової, розповідала вам, здається, у грудні, читала цю книгу. І тут, попри те, що тут є дещо такі шаблонні і ніби такий серіальчик 1+1, якісь повороти сюжету, які ви точно розгадаєте, але тим не менш книга мене до кінця тримала в напрузі, мені дуже цікаво було дізнатися, як там все розв'яжеться і що сталося з нашим головним героєм, тому що тут за зав'язкою є троє підлітків, які дружать між собою. І от одного разу вони виїжджають на природу, і там стається така подія, яка змінює їхнє життя, і після неї один із хлопців із цієї компанії пропадає безвісти. І що з ним врешті стається, як зав'язана та подія, яка з ними сталася, з цим усім, ми дізнаємося в фіналі, і дійсно історія напружена, цікава, невелика, але можна якраз за вихідні почитати. Ну і наостанок залишу вам психологічний детектив від Рут Веа «Поворот ключа». Це історія про молоду жінку-няню, яка відправляється, знаходить вакансію няні у шикарному будинку заміському, де ідеальна родина, де розумний будинок, технології. І от вона залишається, дуже висока платня, і от вона залишається у цьому будинку з двома дітками, а батьки мають якісь справи і залишають няньку і двох дітей в цьому будинку. І отут починається найцікавіше, тому що будинок непростий, територія цього будинку непроста, недаремно у неї така висока платня, і з нею починають відбуватися дуже там страшні, моторошні речі. Якщо любите полоскотати собі нерви, то раджу звернути на неї увагу. Мені від неї було дійсно моторошно, страшно, але я так майже до кінця і не розгадала, в чому, хто був і що, яка буде розв'язка. Але книга дійсно мене зачепила, і мені було цікаво читати, тому що там є такі дуже цікаві повороти сюжету. І якщо любите такі будиночки з привидами, коли там скриплять половиці і якось хлопає вікно вночі, і щось чертівня якась відбувається, то ось це саме той випадок, така історія. Друзі, пишіть у коментарях, які б історії ви доповнили до цього списку, які, можливо, нещодавно читали і свіжі є емоції у пам'яті невеликих таких романів, які цікаво і захопливо читаються на одному подиху і цікаво дізнатися фінал. Дякую за те, що ви дивитеся відео. Я завжди у інфобоксі стараюся залишити список книг, про які згадую, і посилання там залишаю на Якабу, де їх можна купити, якщо вони є в наявності. Якщо ви користуєтесь цими посиланнями, це дозволяє мені невеличку комісію отримувати за вашу купівлю. Тому запрошую, якщо користуєтесь Якабу, купуєте там книги, то можете переходити за посиланнями. Якщо ж бажаєте підтримати мій канал, також інформація у інфобоксі до цього відео. І, звичайно, нагадую вам про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Завітайте в нашу групу Telegram. Там, по-перше, дуже оперативно з'являються новини про вихід відео інших буктюберів. Там з'являються лотереї, розіграші і розпродажі книг, і кошти з яких перераховуються на ЗСУ. Тому не забудьте, вся інформація буде в інфобоксі, ви можете і так підтримати донатом. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Я ж вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!